Концерт до Дня захисників і захисниць став глибоким символічним заходом, покликаним виразити подяку і шану нашим воїнам. Розпочався захід із державного гімну України. Ведуча Вікторія Федоренко розповіла про традицію свята Покрови Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали своєю покровителькою.
В нашій країні цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Свято Покрови посідає почесне місце серед пошанованих свят в Україні. Цей день нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід і є храмовим святом багатьох міст і сіл України. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме тому ці свята так взаємопов'язані між собою.
На концерті лунали патріотичні пісні та композиції, що нагадують про важливість миру, єдності та любові до батьківщини.
Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами.
Міський голова Микола Нога подякував тим, хто зараз на фронті, адже саме завдяки їм ми продовжуємо жити.
І ми повинні сказати, що основні захисники і захисниці знаходяться сьогодні на фронті. Їм дуже важко. Одні із хлопців знаходяться під Лиманом, другий батальйон знаходиться під Харковом. І в багатьох підрозділах Збройних сил України знаходяться шосткинці. Вони з останніх сил тримають нашу незалежність, захищають нашу Україну. І ми кожен день повинні думати, як їм допомагати, як їх підтримати. А закінчиться війна, потім будемо святкувати. Ми повинні згадати всіх, хто загинув за Україну, хто з небес сьогодні продовжує її захищати.
Усі, хто віддав найдорожче своє життя, щоб Україна продовжувала жити, вшанували хвилиною мовчання. Учасники народного театру «Дзеркало» представили віршовану композицію «Листи захисникам».
Я зі своєю родиною залишаюсь жити в рідному місті, бо ти борониш мій дім. Я малюю тобі сонце, велике, тепле, нехай воно світить тобі навіть уночі. Дякую, що ти є, повертайся живим.
Воїна, я звичайна школярка, мені дванадцять, я люблю волейбол і математику. Але сьогодні я пишу тобі, бо ти мій герой. Ти не в кіно, ти справжній, ти той, хто не боїться. Я хочу бути схожою на тебе. Дякую за силу, за приклад, за Україну.
Захиснице, я знаю, що ти там, де важко. Я знаю, що ти сильна, і я пишаюся тобою. Ти не просто жінка, ти мати, сестра, донька, воїн, ти світло, що не згасає. Дякую, що борешся за нас, за мене.
Ці листи діти передали міському голові Миколі Нозі, щоб він передав їх захисникам на передову. До присутніх звернувся Віктор Осипенко, голова громадської організації учасників бойових дій «Захисник».
На жаль, наша країна зараз знаходиться в війні. Дуже багато горя нам принесла ця війна, ще, на жаль, принесе. Але поважаємо тих, хто стоїть зараз на захисті нашої батьківщини. Вони роблять те, те, щоб ми тут от спокійно зібралися, послухали, ходили. Теж шана всім, хто віддав своє саме дороге це життя от, при захисті нашої батьківщини.
На імпровізованій сцені діти продемонстрували неабияку майстерність. Їхня творчість надихає і дає надію. Особливо зворушливо звучали патріотичні пісні та композиції. Юні артисти змогли розчулити глядачів. Цей концерт став святом єднання, зарядив присутніх позитивом і подарував надію на те, що мир і добро обов'язково переможуть.
Скоро буде перемога, спокійно зібрались і разом згуртувались, спокійно зібрались і разом згуртувались.